Всім привіт! Я знову радий вас бачити. Ми продовжуємо з вами вивчати Слово Святе, яке веде нас тільки до спасіння, тільки до блаженства. Сьогодні у нас друге послання до Филип'ян. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільна і спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Ісусі Христі. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийняв образ раба, постав у